Дорожньо-транспортна пригода сталася 21 липня близько 11:30 у селі Корсів Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, водій мотоцикла «Ліфан CCR 150», 30-річний мешканець одного з сіл району, не впорався з керуванням і в'їхав у дерев'яну огорожу. Внаслідок ДТП водій мотоцикла та його пасажир, 26-річний житель Золочівського району, отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані. Встановлено, що водій мотоцикла керував транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Він затриманий у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За фактом слідчі відділення поліції номер 1 Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 286.1 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від 3 до 5 років, інформує поліція Львівської області. Будьте обережні на дорогах, дотримуйтесь правил.